Добрий ранок, дітки! Сьогодні я хочу вам розповісти про одну комашку. Послухайте загадку. Біля озер на луках комаха ця літає, тоненьке довге тіло, прозорі крила має. Це, дітки, бабка. Подивіться, яка вона дивовижна. Давайте з нею трохи познайомимось ближче. Послухайте, що я вам зараз розповім. Бабка – дивовижна хижа комаха, яка зустрічається на всіх континентах за винятком Антарктиди. Дорослих бабок легко впізнати за вузьким голчастим тілом і двома парами тонких різнокольорових крил. У неї велика, стосовно розмірів тіла, рухома голова, великі короткі щелепоподібні вусики. Добре літає, живиться комахами, яких ловить у польоті. Бабка мешкає біля берегів водойм, наприклад, ставки, болота тощо. Часто бабок можна побачити на водних рослинах, де вони вистежують здобич. Бабки можуть бути коричневими, синіми, зеленими, жовтими та червоними. У них зазвичай прозорі крила. Бабка – одна з найшвидших, найспритніших комах у світі. На сьогоднішньому занятті з ліплення я хочу зробити саме цю комаху, бабку. Для цього нам знадобиться пластилін, як у мене або будь-яких кольорів дощечка для ліпки, та для крильць я взяла папку з файлів. Дивіться і повторюйте за мною.
Ось така чудова, дивовижна бабка вийшла у мене. І я гадаю, що у вас теж все вийде. А на цьому, дітки, до побачення!